Але й українці не збираються зупинятися на нашому шляху боротьби за свою свободу. Ми згуртовані як ніколи. Ми
Перша леді України Олена Зеленська під час свого візиту у США у рамках 77-ї Генасамблеї ООН у Нью-Йорку дала інтерв'ю культовій програмі телеканалу ABC Good Morning America. Відео з'явилося на YouTube. Вітаю! Це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Дружина президента розповіла, як українці поставилися до мобілізації у Росії і яку допомогу для українців збирає її новий благодійний фонд. Погані новини, але ми готові до поганих новин, що є основною відмінністю нашої армії від російської. Це те, що ми справді знаємо, за що ми боремося. У нашому війську свідомі українці, котрі дійсно обрали шлях захищати свою країну. І я впевнена, що це їх не налякало, а лише згуртувало. Я у них впевнена, прокоментувала Зеленська новину про мобілізацію у Росії. Також вона висловила свою думку щодо висновків експертів ООН, які підтвердили воєнні злочини, вчинені росіянами в Україні. Це, з одного боку, страшні новини, але страшні новини, які ми знали. З іншого боку, це чудова новина. Це про те, що весь світ бачить, що ця війна – це суцільний кримінальний злочин. Це війна проти людяності і проти людства, заявила перша леді. Зеленська наголосила, що Україна докладає усіх зусиль, щоб створити міжнародний трибунал для російських злочинців. За її словами, країна має справу з армією нелюдів. Наша мета, щоб коли стане безпечно, якомога більше українців змогли повернутися до себе додому. А для того, щоб вони повернулися, необхідно відбудувати лікарні, школи, житло. Можливостей держави не завжди вистачає, щоб одразу відновити країну після руйнувань, яких завдав і завдає загарбник. Отже, знадобиться вся світова підтримка, розповіла Зеленська про фонд. Розповіла програмі Good Morning America на каналі ABC про свій новий гуманітарний проєкт із відбудови України. Відтепер кожен у світі, хто захоче допомогти нашій країні відновитися, зможе зробити це через фундацію, обравши один, кілька або всі із наших трьох напрямків – медицину, освіту, гуманітарну допомогу. По суті, у них відображено всі головні людські потреби – здоров'я, розвиток та належне забезпечення всім необхідним. Відбудований дім, лікарня та школа, що функціонують, ми будемо працювати, аби кожна наша людина отримала все це якнайшвидше. І не десь за кордоном, а вже у своїй відновленій країні, сказала Олена Зеленська. Також перша леді України Олена Зеленська провела телефонну розмову з її величністю королевою Швеції. Швеція продовжує надавати активну гуманітарну підтримку Україні. Її величність королева Сільвія особисто піклується про тимчасово переміщених українців, а ще її величність – учасниця Київського саміту перших леді та джентльменів.
Важливо, що саміт не обмежується подією, яка відбулася в липні. Щотижня я обговорюю з учасниками те, що вдалося зробити, а також наступні кроки в межах річної теми відновлення України. Її величність королева Швеції Сільвія багато років опікується захистом прав дітей. Всесвітній фонд «Дитинство» її величності вже понад 20 років запобігає жорсткому поводженню з дітьми, їх експлуатації та домашньому насильству. Тож цього разу в телефонній розмові ми обговорили досвід Швеції в цій сфері, зокрема щодо захисту дитинства, охорони здоров'я та відстоювання прав жінок і його запровадження в Україні. А ще її величність розповіла про успіх дитячого табору, у якому мали змогу відпочити маленькі українці, що вимушено перемістилися до Швеції цього літа. Королева Сільвія запевнила, що увага всієї Швеції прикута до України. Вдячна за це і думаю, що завдяки величезній підтримці всіх демократичних країн на саміті 2023 ми говоритимемо вже про відбудовану Україну, сказала Олена Зеленська. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!